Всім привіт, а з вами, як завжди, LayGames. І сьогодні ми гуляємо на ReallyWorld. І наша сьогоднішня задача, думаю, буде... Хоча що я вам розказую? Ви вже сто відсотків диви... О! Кстати, я на цьому... Я сьогодні на цьому вайбі вообще... Я на цьому вайбі не був. Вайбі не був. Так, що там за джамшутом? Чи як там тебе? Ну да, джамшут. Ага. Дерев'яна мотига. Не зрозумів. Ну добре. Я коли знайду дерево, тоді прийду. Так, я тут. І я знайшов декілька. Ну, коротше, ліс берізок. І оскільки я руками буду це робити дуже довго, то я прописую kit start. Kit start. Ой. Все, нормально. Ну, коротше, я не роб... Я... В мене вже немає с-, в мене вже немає сайта, але з'явився телеграм-канал. Ссылка на який, точніше, буд-, ну да, ссылка на який буде в описі. І в мене ще є TikTok канал, ссылка на який також буде в описі. І ку ар-коди на оба ці канали будуть по боках. Зліва О Т Г, справа TikTok. І в Т Г К я буду... Ну, то ми там просто будемо общатися. Може, там я пізніше зроблю навіть чат, щоб ви могли також розмовляти між собою і... Ну, коротше, могли розмовляти. І може я там буду... Навіть в Тіктоці я буду стрімити, ну, коли в мене це вийде, бо я зараз розбираюся все як, але я не впевнений, що спочатку зможу, то я буду спочатку просто випускати якісь отривки з нових, нових відео пораньше, самі цікаві, ну або такі, по яких можна плюс-мінус зрозуміти. І ще я буду в Тіктоці говорити, ну, якісь новини насчет свого каналу. Може, я пізніше навіть зроблю свій сервер. Правда, це не точно. Може, це шутка, а може і ні. Хто знає. Так, чому в мене не відкривається верстак?
Ой, та ладно. Не відкривається так не... О. Ой. О, все, накінець-то. Ну, щоб вам було, так сказати, цікавіше. Ой. Так, слеш квест один. Виконано. А ну, у мене є? Ні, зекономити. Так, що у нас там далі? Так, далі нам сирая тріска. Вісім штук. М, зрозуміло. Ну, добре. Буду далі розказувати. Я тут, а? І зараз ми будемо робити будинок. Підвісний. І ми його будемо робити з кругляку. Угу. Надіюсь, мені кругляку вистачить. Так. Думаю, цієї висоти мені хватить. Ладно. Так, добре. Ага, так. Ура, ми майже закінчили. А залазити будемо через низ. Гм. Ладно, це не смішно. Я мене дотягуюсь. Ну добре, що хоча б не впав ще нижче.
Так, будуємо. Добре, добудую кришу, тоді і повернусь. Так, все, я тут я зробив будиночок двохетажний. І якщо що, то в другий етаж. О! А от і залізо вже переплавилось. Юху! Так. Ну, зараз буду. Йду на спавні. Так, все, я на спавні. Оп. Оп, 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 оп. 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 Ага. Да. Так, вертаємось. Ой, який спавн. Хом. І будемо робити тут. Отак і отак. Так, тут ми робимо кіло... кілометр скринь. Ура! Накінець-то. Так, мені потрібно оце от. І всього одну сокирку. Ну, а в цю скриньку я візьму і покладу залізо. І все не, не дуже таки потрібне. Так, спаун. Ладно, перенесу всі речі і піду на варпмані, і тоді вже зустрінемось. Так, все, я тут, а? Накінець-то. Я думаю, вже буду закінчувати. А хоча, ні, ще чуть-чуть погуляю і спочатку добуду до діамант. Діамант же? Да, діамант. Так, тут діаманта нема. Або подібних речей. Хоча діаманти тут спавняться дуже рідко. Вони рідкісні тут, капець. Опа! В мене світло пропало. Я же в Україні живу. І в мене світло пропало. Вообще прекрасно. Ну добре. Так.
Покопаємось. Ну добре, я повернусь тоді, коли ще тут чуть-чуть покопаюсь і накопаю, і накопаю потрібно. Тоді і повернусь. Ну добре, я чуть-чуть покопав. Вот тут от видно. Я чуть-чуть покопав. Піду до себе. Ой, яке F. Піду до себе додому. А ну стоп, А слеш R G. Info. А, Lay, Lay Games. Тип клана, пріоритет нуль. Флай пусто. Владелец Lay Game. Ну, короче, я. Угу. Учасників пусто. Е, границі зрозумілі. Зроблю собі ще одну сокиру. І полагоджу оцю от. Не. Ой. Так, вот так і вот так. Невигодно. Добре, будемо йти заробляти на фермі. Так, все, я тут, а? І я накопив рівно. І я накопив рівно дві тисячі. Так, моя зарплата дві тисячі. І я виходить. Так, вертаємось на хом. Так, ну і в мене виходить дві тисячі вісімсот. Непогано. Ну добре, ми це вертаємо. І... І думаю, вже будемо закінчувати. Всім пока, всім гарного вечора і мирного. І не забувайте, що телеграм-канал і теле... і тікток канал. Справа і зліва ку ар-коди, а знизу в описі ссылки. Тільки єдине, що то ссылки, як і раніше за сайтом, треба скопіювати і вс-, скопіювати і вставити в браузер. Поки що так. Може, в майбутньому буде краще. Ну, як я вже сказав, всім мирного дня, мирного вечора. Всім пока!